Це відео могло вийти ще 3 дні тому, але я вирішив поступити як нормальна людина та запитати спочатку офіційні коментарі як від співака, так і від Суспільного, тому що я відношусь з повагою до всіх. Я не побіг відразу знімати на YouTube про цю новину, так як розумів, що це може спричинити великий скандал. Про що йде мова? Мова йде про пісню «YAKTAK Ла-ла-ла», яка виявилась не є оригінальною. 30 жовтня 2022 року на цифрових майданчиках виходить пісня виконавиці Мані під назвою «Варто». Пропоную зараз почути цей шматок.
Що було між нами насправді? Як то тобі таке? Сила мого серця вб'є тебе, б'є тебе, б'є тебе, б'є тебе, б'є тебе, б'є тебе.
Саме цікаве, як я дізнався, що така пісня з такою музикою, з такими семплами, з такими акордами вже існує на цифрових майданчиках.
Б'є тебе.
Я готував топ-11 і робив запис екрана на айфоні. А там біля запису з екрану в мене ще є Shazam. І я випадково, просто коли робив запис екрану кліпу «YAKTAK», натиснув на Shazam. Таке буває. І мені просто вибиває Shazam пісню співачки Мані, композицію «Варто».
Бите серце нитками зішью, і вже не скажу, що тебе я люблю. Прокидатися не варто, бо чесно кажу правду, що було між нами.
Я її відкриваю, і в мене вилазять очі на лоб. Є пісня Мані «Варто», і є пісня «YAKTAK Ла-ла-ла». І виходить так, що «YAKTAK» використовує ті ж самі семпли, що і в пісні Мані «Варто». Виходить так, що «YAKTAK» повністю співає вокальну мелодію на приспіві, яка є в інструменталі співачки «Варто». Ну, по крайній мірі, ця пісня була. На даний момент цієї пісні вже немає в інтернеті.
Surprise, surprise.
Перед зніманням цього резонансу я вирішив спочатку все-таки, знаєте, розібратися, що і як. І запитати офіційні коментарі у Суспільного в Оксани Скибінської. Я запитав, чи не порушує пісня правила нацвідбору, а саме пункту 5.1. Зачитаю. Пісня, слова та музика є оригінальною, створена без використання інших творів та без порушення прав третіх осіб, не оприлюднювалась, не виходила в реліз або не використовувалась публічно, не була доступною для громадськості, наприклад, на онлайн-платформах, в соціальних мережах або у відкритих, напіввідкритих для загального доступу базах даних, і не була використана в жодних комерційних цілях. Також я вирішив запитати у YAKTAK, в Ярослава, як так вийшло, що музика, семпли, які є в пісні Мані «Варто», використовуються в його пісні.
Я задав абсолютно три нормальних питання, щоб розібратися. А саме, чому склалась історія, що твій семпл був використаний в пісні Many varto? Чи причетна твоя команда до процесу видалення пісні співачки Мані зі стрімінгових майданчиків? І на яких умовах співачка згодилась повністю всюди видалити трек? Мені, як із Суспільного, написали, ми розглядаємо, на другий день написали, ми розглядаємо. І YAKTAK, мені мав скинути відео, і якось він його кидав 2 дні, і так мені ніхто не надав ніяких коментарів. Я звернувся до самої співачки, написав їй в інстаграм. На що мене співачка перевела на людину, яка займалася цією піснею, продакшеном. Я так розумію, можливо, це її хлопець, але в цього хлопця є продакшн, і я так розумію, він знімав кліп, і він має причетність до цих авторських прав. Я запитав цього хлопця, на що він просто продивився повідомлення і не дав жодного коментаря. І пішла історія, що почали тягнути час, мені не надали коментарів, і пісня почала, все почало чиститись в інтернеті. Залишилась, наприклад, зараз, якщо написати Many varto, залишилась тільки обкладинка. Але ця пісня є в Тіктоці,
Бите серце нитками зішью, і вже не скажу, що тебе я люблю.
другий Тікток.
Прокидатися не варто, бо часом кажу правду, що було між нами насправді.
Я прекрасно розумію, що почали чистити, вичищати все, що пов'язано з цією піснею в інтернеті, але, як ото кажуть, інтернет все пам'ятає і не можуть все до кінця підчистити. Але замість того, щоб чистити все видаляти, я не знаю, яка сторона займалась цією чисткою цієї пісні, краще б мені надали якийсь коментар, як так вийшло, тому що особисте спілкування з артистами і робоче творче я розділяю. Так само я є членом журі багатьох українських музичних премій, і завжди, коли я голосую за номінантів, за переможців, я завжди включаю тверезий такий розум, що спілкування, гарні відносини з артистами не мають впливати на мою професійну думку, тому що робота роботою, спілкування спілкуванням. І то цього разу я вирішив почекати, але я чекав, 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 і мені ніхто не надавав коментарі. На жаль. Давайте так. Якщо пісню прочистили в інтернеті, то, скоріш за все, пісню викупили. Викупили авторські права, семпли і так далі. Але, по суті, ця пісня була вже в інтернеті і використовувалась. І є сліди ще навіть у Тіктоці цієї пісні, навіть зараз. З другого боку, також це могли бути семпли з бібліотеки семплів. Тож, якщо в пісню використовуються семпли, І ці семпли можна купити, суміжні права можна купити, типу, то для такого випадку потрібно повністю викуповувати семпл з майданчика, який пропонує семпл. Допустим, це може бути нові семпли в пачці Кашеміра. І, типу, або їх треба якось повністю викупляти з цієї пачки, або виходить так, що цей семпл ла, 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 ту-ду можна використовувати і в інших піснях, якщо ви купляєте набір із семплів. І насправді, з одного боку, це сумно, тому що завжди, коли артист іде на нацвідбір, ну, пісня дійсно має бути оригінальною. В артиста не має бути якогось там бекграунда політичного, да? Ну, артист має розуміти, про що він співає. Там є ще питання до Джері Хейл з тією Марією Терезою, але вона вже якось коментує. Ну, думки розділились. З мого боку, от клянуся, мені не хочеться робити ніяких скандалів. Я остання людина, яка хоче робити скандали. Я люблю їх коментувати, коли хтось там робить якісь скандали. Але я, замість того, щоб ще пару днів тому піти знімати це відео, я вирішив розібратися. Але, на жаль, мені довелося розбиратися, шукати по інтернету самому якісь докази. І не отримати нормального жодного коментаря стосовно цього інциденту. Тож, можливо, якщо Суспільне і команда «YAKTAK» не коментують цю ситуацію, можливо, ви прокоментуєте це відео. Буду чекати ваші думки в коментарях. Бувайте!